Здоровенькі були. Нам три місяці повних. І ми ось так виросли. Зараз вони трохи поп'ють, бо в нас тут задощило. Осінні дощі. Гуси пішли в старі в линьку. Бачимо, біла вже трохи підлиняла, наш глинистий тепер зараз в линьку глибоко впав. І наша мишка вже, як то кажуть, перелиняла. А це молоді гусики. Вдіваються вони в пірячко інтенсивно, правда, не до кінця. Тут ми тут тато вже зробив обновку, де їм давати їсти, щоб на подвір'я вони не заходили, і то коли ми їх не бачимо, не, ну, була можливість їх запустити завжди. То ми тепер корито з зерном виставляємо перед фірткою, і вони собі приходять і в будь-який момент можуть собі поїсти. Ось такі наші красені і красуні. Ось ця така глиниста гусочка гарна вдалася в свого тата. І гусачки. Я так думаю, що це чорний буде гусачок. Чути по голосу. Так, зараз я їх вижену, щоб вони пішли собі їсти. Тому що зерно в нас на вулиці, як я казав. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Перелякалися, бідні. Так, ось тут вони в нас їдять. Потім підуть на потічок. А корито, може, я потім заберу, побачу, як буде, тому що дощ паде. Інша птиця сюди не приходить і тут нічого не їсть. Ті біленькі дістали такі гарні голови якісь жовтесенькі. Цікаві будуть. По сірих я ще так і толком не бачу як. Ще зарано. Ну, ця жовтесенька, я думаю, що це буде гусочка сто відсотків, бо вона така тендітна, ніжна і така дівоча. З тих великих сірих там ще під знаком питання. Я ще думаю, що буде два гусаки, але думаю, ну, можливо, зовсім буде по-інакшому. Зараз ще рано говорити. Гусенята, як я казав, наші в основному йдуть на пасовище. Основна маса — це трава. І десь час від часу вони приходять поїсти. Ось тут буде їм годівничка. І як буду мати час, то будуть приходити собі пожовувати. Колись тут було птиці багато, як село було живе, і купа жило людей. Зараз, як то кажуть, молодь виїхала.
Старі помирали, стоять такі занедбані хати залишені, які практично ніхто тут не приїжджає. І тим більше ніхто господарством не займається, тому можна сміло виносити корито з зерном на вулицю, щоб вони собі їли. Тут грушка ось ця росте, завжди пам'ятаю, кожного ранку досвіта вже було купа гусей і збирали грушки. <clears throat> Ну, зараз у нас поки що вже того нема. Може, з часом щось та й зміниться. От, це буде, напевно, гусачок такий сіренький, гарний, великий. О, пси, вони бояться псів. Повтікали. Так, ось така наша малеча. Будуть вони рости, будемо показувати, що буде творитися далі, які вони будуть. По планах на наступний рік поки що ще рано говорити. Но збільшувати поголів'я точно не будемо, тому що немає куди і немає як. А так, поки цей. Буде то, що є. Побачимо, як буде на наступний рік. Головне би Бог дав нам дожити, як то кажуть. А решта все буде. Може, щось і наша вже біла королева, біла ця мамаша така велика, потішить нас гусенятами, бо цього року в неї ні одного не було. Основна маса гусенят, ну, може там якесь одне-два, але основна маса гусенят це йде від нашої мишки. І ті два білих, то я так думаю, що це від цієї от гусочки мішаної, оці два білих гусенятка, тому що вони з таких великих яєць, бо мишка несла маленькі. І ось ця чорна, я теж думаю, що це від тої білої гусочки нашої мішаної. Ну, вони не чисті будуть, ми їх нікуди так не будемо комусь пропонувати, але хто би захотів якогось такого мішаного гусачка чи гусочки, то на м'ясний варіант дуже шикарний, тому що я казав, що ось ця гуска наша важила тоді, боже мій, шість з чимось, по-моєму, чи як. Ну, тобто так непогано. Що, день продовжується, йдемо працювати. Гусенята пішли собі відпочивати. Мінус того, що вони кидаються під машини, принаймні гусак дуже захищав і гуси, гусенят. Це дуже велика проблема. А так то ніби все гаразд. Цією гусочкою не можу налюбуватися. Така вона цікава якась. Ось такі то в нас новини. Всім гарного дня, мирного неба, любові і благополуччя.